Мотофристайл молодий спорт для молодих. Для стрибків на мотоциклах на висоту до 15 метрів ще й з елементами акробатики здатні лише відчайдушні і сміливі молоді хлопці. Тому 25 років це старість для спортсмена райдера. Виступ двох таких відчайдухів у слов'янську організувала київська компанія Еєрмото. А то свірно Кирил Гавріон сьогодні месіс нами. Мотофристайл. Ребят, не сложно пару слов в Всем добрый вечер и спасибо, что пришли! Спасибо! Спасибо тебе! Все супер, да? Дорогие друзья! Антон Смирнов, Кирилл Гаврилов! Привет всем! Отличная поддержка! Спасибо большое! Вы начали со Славянска. Причиной тому стало, что вы наши соседи, да? Или, или есть какая-то еще причина? Лично я руководитель проекта, я родом из Краматорска. Вот Ну, Краматорську вже насыщен матакросом. То есть люди знають, от я решил, то есть у меня немножко менешка зв'язуть сім'ї со Славянськами. Ми решили начать читати проекти в Славянске. На стадіоні хіміку цей день зібралася величезна кількість слов'янців різного віку і різного достатку. Найбільш ощадливими виявилися глядачі, що розташувалися на прилеглих парканах. Їх вже не хвилювала ціна квитка, яка до речі сказати була невисокою від 30 до 55 гривень. Тим паче, що і хлопці. Райдери сповна окупили очікування глядачів. Вдалося їм здивувати і бувалих слов'янських байкерів, адже такі люди розуміють один одного з єдиного погляду. У них спільне серце і душа, і це свобода. Який перший мотоцикл у вас був мінськ. Мінськ. традиція. Да? Да, був Мінськ. Ви упам'янули, що для вас тільки недавно байкерство стало вот такой, таким увліченням. З чого почалося увлечення? Ну, грубо говоря, я просто попав в колектив. Коллектив, который ну, переворачивает руба всю жизнь. Постачало оторватися просто невозможно у спортсменів. Було три виходи на публіку: по кілька десятків стрибків на кожен. Після виходу коротка перерва для хлопців, але не для глядачів. Ведучий не давав заходу зменшувати темпи. Свої рідні на мото тематику конкурси припали до душі багатьом глядачам. Ми ж скористалися перервою і поспілкувалися з райдерами, людьми, що сперечаються із законами гравітації. «Це моя жизнь та я тім я рішив займатися уже лет сім назад. Вот, а занимаюсь этим с 2005 или 2006 года, я точно не помню. Самое большое достижение за это время. А, ну как, каждый каждый новый выученный трюк, это как бы является достижением, да. И достижение то, что как бы ты продолжаешь и продолжаешь из года в год этим заниматься и прогрессируешь. Это как бы... какой твой самый стильный трюк, который, может быть, сегодня наши люди увидят? А, возможно, это будет рок солид. Дабл греб, дабл хард атак, то есть они все как бы для меня стильные. Названия на самом деле звучат хард атак, бэкфлип, дабл бэкфлип. Дабл бэкфлип и бэкфлип это самые сложные трюки, которые исполняются на специально оборудованных треках, то есть это сальто на мотоцикле. К сожалению, сейчас в Ланске мы не сможем продемонстрировать такие трюки, потому что в метре от нас находятся зрители, практически там можуть чрівати закончиться. Ну я думаю, на перспективу ми об'язательно покажемо такі трюки. Складним вважається майже кожен трюк, що виконували хлопці. Для глядачів вже все з показаного на межі фантастики. Райдерам знайоме почуття страху, але більш важливим для них стали почуття свободи і польоту. І безпека в цьому запаморочливо небезпечному виді спорту на першому місці. Да, действительно, конструкции просчитываются до миллиметра. То есть сам разгон должен быть выдержан в размерах. Радиус должен быть 8 метров. Радиус. Сама высота трамплина 3 метра, и длина 6 метров. Вот. Для приземления приземление это огромная конструкция. 5 метров в высоту, 12 метров в длину и 6 метров в ширину. Вот і длина расстояния прыжка спортсмена до приземлення довго бути 24 двадцять чотири метри. То сратока только... дані не больше ні не менш. Обидва райдера і Кирило і Антон москвичі. Всього в Росії таких відчайдушних близько десяти в Україні і того менше. Відповідно, організувати такий захід дорогого коштує. Сам від спорта достаточно И Ребята, райдери стоят недешево и і самі конструкції стоїть Окупается ли у нас на Україні этот від спорта. И вообще выступление подобное шоу. Знаете, трудно сказать, окупается или нет, потому что это впервые мы проводим коммерческое выступление. Да раньше мы на самом деле были общественные организации, то есть зависели от спонсоров, вот, постоянно просили деньги. И вот это первый коммерческий проект, который мы организовали с компанией Air Motor, проли первый коммерческий проект. Ну, скажу вам, примерно мы вышли по расходам немножко ну, на ноль, то есть не прибыли. Но вышли на ноль, но ну, с учетом того, что мы построили конструкции. Ну, это без учета закупок мотоцикл, мотоцикл, то есть само выступление. То есть мы пригласили спортсменов, выступили, оборудование, то есть обошлось на ноль. А на самом деле очень дорогостоящий мотоцикл. Один мотоцикл стоит около 80 тысяч долларов, плюс экипировка. О, ребятах, расскажите, пожалуйста, они из Москвы, я знаю, и Антон, и Кирилл. Это достаточно тяжело выписать таких маститых спортсменов к нам на Украину. Были ли сложности? Да, сложності були, тому що в Росії сушіствують около 10 всього райдера. дуже небезпечний від спорта, очень небезпечний Після заходу у крокуючому по домівках натовпі можна було почути різні думки. Багато хто з нерозбещених грошима слов'янців були у захваті. Деякі шоу у слов'янську від українців порівнювали з мото шоу в Києві від іноземної кампанії Red Bull Явним рокерам не вистачило потужного І жорсткого звуку, але найзворушливішим і захопленим став для нас діалог двох хлопчаків 10 або 12 років, у фіналі якого обидва друзяки вирішили: купимо собі памуцику сузуки, і будемо літати, як Кирил і Тоха.